шістнадцятого числа яке свято? Міжнародне.
Ні. Свято. Чесно кажучи, я навіть не знаю.
Ти знаєш, який день шістнадцятого січня відзначають у світі?
Ні.
Женя, знаєте, яке свято відзначають у світі шістнадцятого січня?
Старий Новий рік.
Ні.
Ні?
Ні, Старий Новий рік завтра відзначають.
А, перепутав.
Ви знаєте, яке свято шістнадцятого січня відзначають у світі?
шістнадцятого січня. Ні. А.
Beatles, Come Together. Beatles.
Так, пісня.
Ні, не розумію.
Ну, знаєте пісню? Пісню пізнаєте?
All my troubles is... <laughs> Это Beatles, да.
Міжнародний день Beatles. Чи знаєте ви, скільки людей було в Beatles?
Чотири. Там був Пол Маккартні, Джон Леннон, Рінго Стар та Харрісон. Такий хлопець був ще. А як їх називали? Бітли. Бітли їх називали в Союзі, в Союзі. В Совку, я знаю, наші батьки. Як ще називали їх? Ліверпульська четвірка?
Знаєте, як їх називали в народі?
Ні. Е, бродячі співаки?
Чи, чи знаєте ви, в якому місті є, думаю, для вас то буде можливо, в якому місті в нас в Україні є пам'ятник Beatles?
А у нас є ще пам'ятник Beatles. Думаю, у нас є всім, да, там? Ага. А це запі... Західна Україна? Можна...
Під, підказка, ви там тренуєтеся.
В Вінниці?
В центрі міста.
Дарма провів час, потрібно повертатися знову. Ну, ми їм пообіцяли, я кинув там монетку і пообіцяв повернутися.
Come together right now over me.